Про значимість Дня захисників під час війни поговоримо з ветераном російсько-української війни Олександром Маковеєм на псевдо Макоша. На захист країни Олександр став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді ж отримав контузію та поранення. Під час повномасштабного вторгнення знову пішов захищати Україну. Отримав важке поранення, переніс чотирнадцять операцій та ледь не втратив ногу. Олександр знайшов себе в спорті, виборов золоту медаль у штовханні ядра на міжнародних змаганнях в паралімпійському стилі "Ігри нескорених двадцять двадцять три" і тепер заявляє про нашу державу на міжнародних спортивних аренах. З нами ж на зв'язку Олександр Маковей, ветеран російсько-української війни. Вітаю вас!
Доброго дня.
Що для вас означає бути захисником України і зі святом вас?
Дякую. Е, Це в першу чергу відповідальність перед своїм народом. Ти зобов'язаний це робити, і я це роблю, і буду робити, і не соромлюсь цього.
Що мотивує вас щодня виконувати свої обов'язки попри всі труднощі?
В першу чергу це діти, це двадцять відсотків нашого населення, але це сто відсотків наше майбутнє.
Як війна змінила ваше ставлення до життя?
М, Я навчився правильно розставляти пріоритети і підходити до життя з іншої сторони.
А як же, на вашу думку, можна ще більше підтримати наших військових та ветеранів?
В першу чергу словами вдячності і підтримкою.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок, і дякую вам за ту важливу справу, яку ви і всі військові робите для України.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Олександр Маковей, ветеран російсько-української війни.